Що виділяє класного sales а від слабого sales а?
Ну, напевно, основне, то, що з останнього, це вміння бути собою. От це, напевно, супер, коли він не старається понравитись, коли він не старається там, коли він знає точно свої сильні сторони, він знає свої слабкі сторони. Це якщо беремо іменно, що веде швидше до угоди. Якщо так, то, звичайно, це старання. Тобто це скільки ти хвилин наговорив, скільки зустрічей провів, наскільки тобі треба гроші. Той, хто хоче, то він може не бути супер таким скілованим, але, наприклад, той не скілований проведе 10, закриє 2-3, а цей проведе там, я не знаю, 30 і закриє, наприклад, 5-6. І для мене, наприклад, ну, понятно, хто більш ефективний і так далі.
А от ти два рази вже піднімав тему, що от кому треба гроші. Ми говоримо зараз, треба гроші, коли умовно там нічого нема. Це про це бажання грошей?
Ні.
А про яке бажання?
Ні, в людини, якої кредити, і ніби ти маєш логічно подумати, ну якщо в неї кредити, значить, швидше за все, вона буде супер проактивна, щоб їх закрити. Але це взагалі не так працює. На жаль, не так. Може бути прийти людина, в якої все окей, і навпаки вона буде спокійно працювати, закривати, рухатись і працювати набагато більше. Тут, напевно, від внутрішнього бажання.